У всіх були тяжкі історії, кожного свої причини. Піти все це теж сильне рішення, яке не завжди легко дається. І потім люди сидять вдома, я був в цій шкурі, знаю, про що я кажу: мучає сумління, ти щось думаєш, що щось пішло не так, десь слабинку дав або щось ще. Але в цілому ніхто нікого не засуджує. Ти можеш обрати собі підрозділ і продовжити далі службу. Мене звати Володимир позивний бармен, я офіцер Збройних сил України. Мобілізований 23-му році в місті Одеса. Було бажання служити, але, чесно кажучи, ноги самі не йшли в воєнкомат, тому чекав можливості, коли за мене це питання частково вирішиться. І воно таким чином вирішилось. Я видихнув, пішов на службу. Враховуючи те, що в мене була вища освіта, мене направили на офіцера. Я не дуже хотів, кажу відверто, але мене переконали і по суті ну, служу офіцером, приношу користь всьому. Далі я от попав на навчання, пройшов до ЗВП в Вінницькій області, проходив на півдні. Далі ми... було інше навчання, вже офіцерські курси, на які мене відправили. Отримавши звання молодший лейтенант, я от попав в бойову бригаду. Командиром взводу був піхотного підрозділу. Там проходив службу на півдні, потім на Донеччині. І 10 місяців прослуживши, була дуже тяжка вже ситуація. І було і виснаження, і були причини. Багато різних причин, сімейні. По відпускам були питання, тобто були різні причини, які вже доводили до того, що. Ну, іншого шляху, як піти в Стече, я не бачив. Тобто я планував далі служити, але така була ситуація, яка вже, ну, я розумів, що я хочу принести користь, але в цей момент я вже не корисний і я обрав піти в Стече, щоб потім обрати інший підрозділ. В подальшому я трохи відпочив і почав шукати варіанти для подальшої служби, Сукав по знайомим, по своїм знайомим, по знайомим, знайомим, але варіантів особливо небагато було, і потім почав шукати на сайті LobbyX вакансію. Після чого мені запропонували там два варіанти конкретних, які мені зайшли. І я обрав один з них, який мені більш до вподоби, до душі припав. Це була 115-та бригада, батальйон безплатних систем Pathfinder. Я комунікував з людьми, тобто я після чого отримав письмову згоду по переводу після повернення СЗЧ, щоб продовжити службу в цьому батальйоні. В подальшому зі мною я був на контакті з офіцером, який займається переводами, позивний стратег, дуже порядна людина, яка виконала всі свої обіцянки. Я потрапив тоді, коли і мав потрапити. За що йому дуже вдячний. І Побувши трохи в резервному батальйоні, цей процес переводу тривав десь сьогодні місяця, і я, як і домовлялися, потрапив в цей підрозділ, який я домовлявся. Тобто Pathfinder, батальйон безходних систем 115-ї бригади. Тут проходжу службу вже протягом пів року, вже отримав, знаходячись тут, же, звання з молодшого лейтенанта на лейтенанта, дядя командиром зводу. Специфіка роботи змінюється, все дуже цікаво, новому навчаюсь. Я тут відчуваю себе на своєму місці. Що я, до чого я пропоную таким самим людям, яких в таку саму історію попали, будучи все СЗЧ, яких в яких своїх обставинах, там, або ну, кожна там, сімейні, там, відпуски, там довго сидять люди на позиціях і інші різні причини. Тут ви можете обрати наш підрозділ, і ви про це будете щиро раді. Тут вам допоможуть обрати той шлях, який ви можете бути, наприклад, піти на одну посаду, частково пробути в ній, потім, в випадку чого, у вас не вийде, ви можете спробувати себе в іншому. Вам буде така можливість видаватися. В цьому батальйоні немає ставлення. Якщо ти був СЗЧ, значить щось погане. Навпаки, тут тебе підтримують, допоможуть, направлять на свій шлях, і ти можеш обрати своє місце, де ти будеш корисний. Тому я по-дружньому раджу людям, які находяться за ЧЕ, вони можуть чистою совістю спробувати себе в цьому батальйоні, вам тут допоможуть, підкажуть, і ви будете спокійно служити так, як і планували до мобілізації.